Останні місяці ви відчуваєте себе слідчим? Чоловік від вас віддалився, а ви нічого не можете вдіяти? Він проводжає поглядом привабливих малолітніх красунь, а у вас серце кров'ю обливається? Всім привіт! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. І сьогодні ми поговоримо про те, чи нормально ревнувати свого партнера і чому так важливо мати спільні цілі для збереження сім'ї. Ми боїмося зради, тому що ми неправильно ставимося до стосунків. Ми чекаємо, що хтось прийде і візьме нас на ручки, хтось втішить нас, хтось нас захистить, хтось допоможе нам стати сміливішими, сильнішими. З одного боку, в чомусь це правильна думка. Разом легше досягати мети. Як довго цілі можуть бути спільними, залежить від кожного партнера. Стосунки – це щоденний вибір кожного дня досягати одну ціль, визначати ці спільні цілі і кожного нового дня домовлятися вголос або за замовчуванням, що ви залишаєтеся разом і ви досягаєте спільної мети. Головною ідеєю щасливих сімейних стосунків є план стратегічного розвитку сім'ї. Головна задача – зрозуміти, чого ви хочете від сім'ї, щоб не бути стороннім спостерігачем, а працювати над своїми стосунками і створювати їх такими, якими ви хочете їх бачити. Подумайте над тим, які ви бажаєте мати умови відпочинку протягом року, тижня, дня, скільки разів, якої тривалості, в яких місцях. Як ви бажаєте розвиватися як особистість? Що ви можете зробити для того, щоб ще більше покращити ваше сексуальне життя? Щоб вашому чоловіку або дружині було ще більш приємніше знаходитися біля вас? Стати для своєї дитини більш взірцевим прикладом для наслідування. Що з цього ви можете зробити протягом наступних декількох днів? Виконайте цю вправу письмово. Якщо написане вами здається вам нереальним, запитайте себе, ви зараз шукаєте причини, через які це неможливо, чи способи це мати? Напишіть, як буде виглядати ваше сімейне життя через один рік, через 5 років, через 15 років. Також пропоную вам не пожаліти часу і виконати ще одну цікаву вправу. Продовжити письмово наступні речення. Зазвичай щасливі у стосунках люди.
Щасливі у стосунках люди мають. Щасливі у стосунках люди ніколи. Інших щасливих у стосунках відрізняє. В сімейних стосунках люди щасливі, якщо. Щаслива в стосунках людина – це та, хто. Я буду щасливим в стосунках, коли. Важливіше за все для щасливої у стосунках людини. Всіх щасливих у стосунках людей об'єднує. Запропонуйте це ж зробити окремо від вас, зробити вашому партнеру. Порівняйте і проаналізуйте результати. Це завдання допоможе вам з партнером зрозуміти, що ж означає бути щасливим в стосунках для вас обох. І ви зможете зі здивуванням виявити, що параметри, які ви ніяк не могли асоціювати зі щасливими стосунками, є неабияк важливими для вашого партнера. Обов'язковою умовою виконання завдання є чесність з самим собою в першу чергу. Навряд чи хтось зможе вас ощасливити, якщо ви самі не знаєте або заперечуєте, в чому ж саме полягає ваше щастя. І обов'язково пам'ятати при цьому, що ми ні на кого не маємо права. Ми ні на кого не можемо розраховувати, окрім себе. В першу чергу ми самі себе повинні ощасливити. Іноді жінка, яка говорить, що у неї відсутній страх того, що чоловік може бути їй невірним, що вона йому довіряє, може бути просто не до кінця чесною сама з собою. Ми чуємо про це від колег на роботі, подруг, бачимо по телевізору. Тому якщо маленька частинка сумніву зародилася десь глибоко, краще з нею розібратися, а не пригнічувати її. Життєві відчуття і почуттєвий стан в нормі натякають на те, що ми можемо сумувати, тужити, ревнувати, злитися, засмучуватися, можемо видавати занадто бурхливі реакції. Ми ревнуємо, тому що це закладено в нас природою. Інстинкт завжди сильніше будь-якої культури. Ми біологічні ссавці, і багато процесів в нас відбуваються точно так само, як і в них. Нахабні люди є більш примітивними. Я можу домовлятися з тим, хто знаходиться зі мною на одному рівні розвитку.
Там, де є можливість аргументувати і слухати аргументи у відповідь. Поки ви будете намагатися коректно підібрати слова, щоб пояснити щось низькоінтелектуальній людині, вона вже вас штурхне і піде далі задовільняти свої потреби. На цьому побудований бізнес, і ці інстинкти у нас час від часу проявляються. З точки зору еволюції, чоловік ревнує жінку перш за все для того, щоб відстояти свою територію, свою самку, щоб не виховувати чуже потомство, не вкладати в нього свій ресурс. Для цього природа дала чоловіку такий стан, як ревнощі. А жінці треба зберегти ресурс, щоб чоловік не давав його десь на стороні, а піклувався про їхніх нащадків. Перш ніж з'ясовувати правду про сексуальне життя партнера, задайте собі питання, що ви будете робити з цією правдою? Чи готові ви до наступних кроків, котрих потребує від вас це знання? Ви будете вимушені або закривати очі на зради партнера, що рівноцінно катуванню, або вводити норму для своєї пари мати сексуальних партнерів за взаємною домовленістю. Насправді, або в фантазіях. Сценарії стосунків у дорослих людей можуть бути різними, якщо їх це влаштовує. Якщо вас в цілому влаштовує факт вірності або невірності партнера, не намагайтеся прояснити деталі, які можуть завдати вам сильного душевного болю. Не впускайте до свого життя минулих або майбутніх партнерів, щоб вони не змішували цінності вашої сім'ї. Ми не завжди готові до страшної правди. Витримати правду насправді дуже важко. Є жінки і чоловіки, які настільки застрягають у своїх почуттях, що починають навмисно проводити збір інформації щодо ознак подружньої невірності, <clears throat> а потім пильно починає стежити за своїм партнером. Атеїст знайде докази того, що Бога нема, а віруючий того, що Бог існує. На що ж нам рекомендують звернути увагу так звані експерти у стосунках? Зміни у поведінці. Коханий або кохана неочікувано починає відвідувати спортклуб, частіше переодягається. Це може означати, що є об'єкт, який звертає увагу на вашу кохану або вашого коханого, а може означати те, що ваша друга половинка розгледіла в зеркалі зайві кілограми і просто хоче схуднути, або пройшла психотерапію і вирішила зайнятися собою.
З'явилися нові словечки? Або змінилася інтонація? Це їх спільні слова з коханкою? Може бути. А може, у нього просто з'явилися нові друзі чи колеги на роботі, від яких він перейняв ці слова. Або почув прикольну фразу з фільму. Змінились смаки? Ні, ну це точно любовниця, у людини ж ніколи не змінюються смаки. Людина стала розгубленою, постійно все забуває, ну це точно ознака зради. Закоханість, точно закоханість. Нічого, що може ваш партнер пережив сильний стрес під час обстрілів, або в нього може погіршилося здоров'я. Нісенітниці, це зрада. Зайнятість на роботі, неочікувані відрядження – це аргумент, це любовниця. Люди ж не можуть впроваджувати нові масштабні проекти, їх не можуть відправляти у відрядження по роботі. Інтимне життя зійшло на нівець. Зверніться до будь-якого сексолога, крім коханки, інших причин і бути не може. Чоловік пропонує нові пікантні експерименти у ліжку. Це вона на нього так вплинула. Це зовсім не тому, що він вас любить і хоче зробити ваше інтимне життя яскравішим. Це вона, ізвращенка проклята, винувата, що ви тепер оргазми получаєте. Став до вас прискіплюватись на рівному місці. Гуляє 100%. Не треба йти до психолога і розбиратися, що не так у ваших стосунках. Все і так понятно. Собирайте вещи, їдьте до мами. Вас тяжело найти, легко потерять и невозможно забыть, і він буде локті собі ще кусать по щелчку в 3:15. Купує квіти, робить дорогі подарунки. Кобель. Це він накосячив і заглажує вину, щоб ви не догадались, що він з сусідкою спить. Жарти жартами, але ситуації бувають різні. Дрібна брехня, незбіги, збільшення фінансових витрат може свідчити про наявність коханки. А може свідчити про серйозні проблеми і необхідність вашого розуміння та підтримки. Кожна жінка інтуїтивно відчуває, що щось з чоловіком відбувається, що щось не так, що він віддаляється. Пошуки доказів невірності від власної ненаповненості. Зараз такі коханки, що ви можете не паритися, вони самі вам позвонять і все розкажуть. Або случайно оставлять лівчик в машині. Якщо вам важко самостійно впоратися зі своїми почуттями, ви вже не знаєте, кому вірити, а кому ні. Запрошую вас на індивідуальну онлайн-консультацію, де ми зможемо знайти причини ваших глибоких ран та вилікувати їх. Записатися на консультацію можливо, написавши особисте повідомлення. Нехай у вашому житті буде довіра та любов. До зустрічі онлайн!